Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Волошки різнокольорові, того року придбала пачечку, посіяла в рядочок, з цього рядочка розсаджувала в декілька місць. І скрізь, де росли волошки, вони насіялись і цього року дружненько посходили і квітують, радують мене, а також вас, сподіваюсь. Напишіть якусь реакцію свою, будь ласка. А також ромашки дуже люблю, але вони цього року дуже сильно порозлазились, куди їм не слід. Довелось мені їх трошечки порубати. І починає квітнути ожина, а також чебрець або тим'ян. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!